Президент України Володимир Зеленський під час форуму "Україна 2024. Незалежність" відреагував на погрози очільника МЗС Росії Сергія Лаврова щодо використання саме ядерної зброї. Президент сказав: "Гра з вогнем, мені здається, це він цитує сам себе. Він це не вперше говорить. І щоразу, коли розвідка Росії знає наші наполегливі кроки та розуміє, що ми близькі до рішень, коли вони розуміють, що може так статися, і чим ближче таке рішення, тим більше будуть напружувати медіапростір РФ і їхнє МЗС чи інші конституції". Кінець цитати. Він додав, що росіяни регулярно намагаються залякувати міжнародну спільноту, і частиною цієї залякувальної програми є і погрози щодо ядерної зброї. Зеленський додав: "Вірити в це, не вірити. Я про це говорив. Я вважаю, що Путін занадто любить своє життя, і тому мені здається, що він буде триматися за це крісло, за Кремль і за підтримку суспільством його дій. Використання ядерної зброї навряд чи підтримає увесь світ. Я думаю, буде дуже швидка відповідь усього світу. Або ми нічого не розуміємо в безпеці в світі, якщо комусь дозволено навіть думати про використання ядерної зброї". Кінець цитати. І затримання засновника Телеграм Павла Дурова у Франції наразі ніяк не впливає на роботу месенджера в Україні. Про це також заявив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції. Зеленський зазначив, що не знає деталей справи щодо затримання Дурова у Франції. Він сказав, що на сьогодні це ніяк не впливає на те, що Телеграм працює в Україні. Наша політика – ми працюємо як країна ЄС. Має бути розмова серед країн Європейського Союзу, сказав президент. Щодо затримання Дурова, я ж нагадаю, що 24 серпня французькі правоохоронці затримали засновника Телеграм Павла Дурова. Це сталося в аеропорту під Парижем. Згодом стало відомо, що ордер на арешт Дурова видали в рамках попереднього розслідування, подробиці якого офіційні особи не розкривали. Звинувачення Дурову можуть висунути, оскільки в його месенджері немає модерації. При цьому адміністрація Телеграм не співпрацює із владою в рамках розслідувань злочинів. Пізніше стало відомо, що Дурова звинувачують у тому, що він відмовлявся співпрацювати для розслідування низки злочинів. І до наступних заяв з боку президента. Західні партнери уникають прямих відповідей на питання про збереження обмежень на використання зброї по Росії. Про це також президент України заявив на прес-конференції, відповідаючи на запитання кореспондента РБК Україна. Зеленський сказав, цитую: "Вони намагаються не говорити зі мною про це, але я піднімаю це питання. Олімпіада пройшла, а пінг-понг залишився", зазначив Зеленський, натякаючи на дипломатичні ігри у спілкуванні із західними союзниками. Українська влада готується представити високопосадовцям національної безпеки США список цілей великої дальності на території Росії, які ЗСУ можуть уразити, якщо Вашингтон зніме обмеження на постачання американської зброї. Про це повідомляють за посиланням на Політико. Як зазначає видання, Україна використовує цей список як ще одну спробу переконати Вашингтон зняти обмеження на використання американської зброї проти Росії. Хоча Україна раніше надала США деякі зі своїх потенційних цілей на Росії, цей список, як передбачається, буде більш конкретним. За словами трьох анонімних джерел Політико, знайомих із діями України, міністр оборони України Рустем Умєров та глава Офісу президента Володимира Зеленського Андрій Єрмак цього тижня відвідують Вашингтон і планують подати список адміністрації під час переговорів. США вже кілька місяців заявляють, що зняття обмежень не матиме стратегічного значення у війні, оскільки Росія відсунула свої найважливіші цілі, включно з авіацією, від кордону і зробила їх, за їх словами, недосяжними. Але Київ визначив кілька важливих цілей, яких він може досягти за допомогою наданих США ракет, кажуть джерела. Він сподівається, що список зміцнить кампанію на переконання президента Джо Байдена змінити свою думку. Не повинно бути жодних обмежень на номенклатуру озброєнь для України, а терористи таких обмежень не мають, заявив Зеленський 26 серпня. Захисники життя не повинні стикатися з будь-якими обмеженнями на зброю. Щодо візита Умєрова та Єрмака, готується на тлі цей візит того, що Україна продовжує наступ у Курській області та намагається подолати наслідки масованого ракетного удару Москви по її енергосистемі 26 серпня.